От скажіть, усі ж люблять малювати арти, шедеври, але не у всіх це гарно виходить. А що, якщо я скажу, що твої каракулі можна втілити у гру? Яким чином? За допомогою встроєного Paint редактора, який знаходиться у грі Sketch Crawler. Це рогалик з процедурною генерацією рівнів. Мені сподобалося, що гра запам'ятовує, що я малював в попередніх спробах проходження. А повірте мені, я багато чого малював. Ще я дам, що гра зроблена чоловіком, котрий приклав руку до створення Сталкера. Тому гра цілком made in Ukraine. Ось такі параметри гри. Як бачите, вона не сильно вимоглива, тому піде на любому слабкому ПК. А також вона безкоштовна. Був король мультяшок, який сильно зажерся та думав, що пізнав усю магію кольору. Під час його банкету прибули гінці з вежі та принесли дар королю. То була якась дивна картина, як тільки король доторкнувся до неї, вона поглинула все королівство, і як я зрозумів, необхідно шукати цього короля. Головна фішка Sketch Crawler – можливість перемалювати будь-який об'єкт у грі. Істот, заклинання, карти, стіни, меблі та прикраси. Коротше, будь-що можна перемальовувати. Крім того, багато що у світі Sketch Crawler залежить від кольору, яким ви малюєте. Додаючи нового кольору істоті, гравець може надати їй нові здібності та сили. Також магічні картки, якщо їх перемалювати, її дія також посилиться. Підземелля та вороги при кожному проходженні генеруються процедурно. І як в будь-якому рогалику, гравцю треба багато разів помирати. На початку гри ви створите свій персонажа. Якщо з фантазією у вас складно, існує майстерня, тут точно щось за це підберете. Після цього генеруйте собі здібності, так названі картки магії, за їх допомогою можна атакувати різних монстрів. Битися у грі, окрім карток, можна ще за допомогою клавіші W, тобто просто наступити на противника, головне дивитися на нього прямо, а не боком чи задом. В грі існують квести на типу перемалювати щось або знайти якийсь предмет. За монети можна купувати різні штуки, а для чого есенція, я так і не зрозумів. Отже, Sketch Crawler – це чудова гра для художників-початківців, які в майбутньому хочуть стати арт-дизайнерами. Гра ще на стадії розробки та виглядає сируватою, для неї не вистачає локацій з босами, складніше головоломок. Якщо що, тут головоломки є, але їх суть заключається у поклади ящик на натисну плиту та відшукай вхід. Це такі головоломки. Більш нічого не можу про гру сказати, оскільки навіть не здужав дойти до третьої локації. Складна вона, навіть занадто. Ось приклад, як я бігаю, нікого не чіпаю, тут мене оточили монстри та нокнули. Все. ГГ, головне меню. Я в шоці. Отже, був такий простий огляд на гру, я знаю, що получився він занадто коротенький. Якщо сподобалось, постав лайк, підпишись на мій YouTube канал, розкажи друзям, мене звати Vimi, усім пока. Та не довіряйте нікому у цій грі, інакше буде з вами ось це. Ви його звільнили, а він вас мочканув.